Я, блядь, такий щасливий, що у нас в країні такі речі можливі. Реально, я щасливий від того, що у нас молодь різнокольорова, різностатева, різноорієнтована може вийти на вулицю, і після цього президент вийде і скаже: "Гаразд, ви сказали, ми почули". Блядь, це настільки охеренно, я не знаю, в якій країні це ще може бути. Це ж не шахтарі касками стукали, це не Карась, це не братство кидало ці, блін, коктейлі Молотова. Сука, це просто шикарно. Це шикарно. Це говорить про те, що ніхто ніколи в цій країні не буде ходити строєм. В перспективі розвитку держави, ну це охеренно. І інший розвиток подій, він би відкинув нас на багато років тому. Це було б дуже погано. І я дуже радий, що українська влада відреагувала правильно. Дуже радий. А для цих типу Кличка, Порошенка, вони думають, що вони сьогодні щось там про щось перемогли. Ні про що вони перемогли. Ці люди вас схавають. Тому що, на відміну від української влади, ви вчитись взагалі не вмієте. Взагалі. Тому вас зжируть. Ви жадібні кінчені покидьки. От і все.